Сину мій, я виконала твоє бажання. Ми знайшли хрест, на якому був розіп'ятий наш Спаситель.
Та невже, мамо, ти стільки часу пробула в Єрусалимі, я навіть встиг засумніватися, чи взагалі це можливо.
Престарілий єврей на ім'я Іуда знав, де знаходиться хрест Господній. Він указав на це місце.
І що ж це за місце було? Де вороги Христові заховали його?
Його кинули в одну печеру і завалили сміттям та землею, а зверху збудували язичний храм.
Негайно його зруйнувати.
Я так і наказала зробити. Ми відкопали печеру і знайшли в ній три хрести, а ще дощечку з надписом «Ісус Назарей, цар юдейський».
Але як тепер знати, котрий хрест Спасителя? Треба попросити допомоги у єпископів.
Я звернулася до Єрусалимського патріарха Макарія.
І що він порадив?
Ми один за одним підносили хрести до однієї дуже хворої жінки. Від перших двох не сталося ніякого чуда, а ось від третього вона вмить одужала.
Велика твоя милість, Боже, але чи достатньо цих доказів?
Сталося так, що мимо несли небіжчика для поховання, стали прикладати хрести і на померлого.
Що сталося, коли поклали третій хрест?
Мертвий ожив! Господь здійснив чудеса і показав животворящу силу свого хреста.
Мамо, я збудую на місці поховання, страждань та воскресіння Ісуса Христа великий та чудовий храм. А ще на горі Елеонській, в Вифлеємі та в Хевроні, біля дубу Мамрійського.
Сину, я принесла тобі частинку дорогоцінного животворящого хреста. Ходімо, приклонимось до нього.
Отець Віталій, а чому наша церква святкує цю подію? Адже про неї нема згадок у Євангелії.
Про цю подію нема згадок у Євангелії, тому що після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо до IV століття було дуже велике гоніння на християн. В IV столітті в Константинополі став імператором великий Константин Великий, якому неодноразово являвся хрест Господень на небесах, і який було сказано йому із неба, що цим знам'ям ти побідиш. Він вернувся із одного бою, коли нападали на Константинополь, і Дуже хотів знайти той хрест, на якому був розп'ятий сам Господь Ісус Христос. Цьому йому допомогла йому його мама, цариця Єлена, яка прийшла в Єрусалимі у 326 році, знайшла хрест Господень. Ця подія стала велична для християн, тому що знайшлася велика святиня, якій поклоняємося і молимося до сьогоднішнього дня. Воздвиження називається тому, що хрест воздвигли із землі, піднімали так, що весь народ бачив хрест, на якому розп'ятий був Господь наш Ісус Христос ради нашого спасіння. Тому ця подія і не описана в Євангелії, тому що вона вже була в IV столітті після Рождества Христового і після Його Вознесіння на небеса.
А чому ми так возвеличуємо хрест, який приніс смерть Спасителю?
Ми возвеличуємо хрест і поклоняємося Христу, тому що смерть, яку ви сказали на хресті Спасителя, була подвигом для нашого спасіння. Господь був розп'ятий і потерпів свої страдання ради того, щоб пролити свою пречисту кров, щоб спасти всій род чоловічий. Ми почитаємо хрест, тому що на хресті Господь показав свою жертовну любов до всіх нас. На хресті Господь відкрив нам двері через Святий Хрест до життя вічного, до Царства Небесного. Святі отці говорять, що якщо б не було розп'яття, не було б страдання, то не було б Воскресіння. Ми знаємо, що через Воскресіння Господь нам дав життя вічне у Царстві Небесному. Тому Свята Православна Церква і ми всі її чада почитаємо і поклоняємося Христу, тому що на ньому розп'ятий Господь наш Ісус Христос ради нашого спасіння.
Батюшка, а чому в цей день строгий піст?
Тому що свято Воздвиження Хреста приравнюється і нагадує нам розп'яття Господа нашого Ісуса Христа, приравнюється до Святої Великої Страсної П'ятниці, і тому Свята Церква в цей день Воздвиження Хреста Господнього встановила строгий піст, та як у Святу Велику П'ятницю Страстя Христових.